Замішувала жінка тісто зранку під тиху пісню, довгу і сумну, і сипалося борошно у діжку, і молоко лилося, і вода, вершкове масло, цукор, дріжджів трішки, щоб сходила опара молода. Але була та паска особлива, бо час жорстокий корективи вніс, ні, кров була, немов гірка олива, і попіл згарищ, і розпука сліз, усе перемішалось в тому тісті, біда і відчай, думи, і жалі, усе, що затаїлось в кожнім місті і що завмерло в кожному селі. Все, що пекло, гнітило і бісило, весь біль образ приниження сторіч, все Україна в тісті замісила і без вагань поставила у піч. Гриміло небо, деренчали дрони, сирени завивали віддаля, мовчали важко великодні дзвони. Повнилась надією земля.